Хрусткі, ситні та дуже смачні деруни – одна з улюблених страв багатьох. Я буду терти картоплю на дрібній терці. Для початку очистимо її, добре промиємо і вже після цього натремо на терці. Я роблю це відразу на сито, щоб стікала зайва рідина. Трішки відтискаємо картоплю і тільки подивіться, скільки вийшло зайвої рідини. Далі до картоплі натираємо цибулю, знаю, що це важко, але давайте постараємося без сліз. Для насиченості страви додаю декілька зубчиків чеснику, пропущеного через прес. Додаю яйце, сіль, перець, улюблені спеції. Також нам необхідно додати трішки борошна, щоб з'явилася клейковина. Але якщо у вас картопля з достатньо високим відсотком крохмалю, то борошно можете не додавати. Розігріваємо сковорідку та обсмажимо деруни на соняшниковій олії до золотистої скоринки на середньому вогні. Готові деруни викладаємо на паперові рушники, щоб позбавити їх залишків олії. І рекомендую подавати зі сметано-чесниковим соусом. Для цього сметану з'єдную з чесником та улюбленими спеціями, по бажанню посипаю зеленню і смакуємо це дуже-дуже-дуже смачно.